Привіт, красуня!
Привіт, привіт, красуня.
Я дуже рада тебе бачити. Ти така гарна.
Дякую, дякую.
Ми з тобою сьогодні трохи такі дві кучерявенькі, да?
Та, та, та. Я знаю, що може ще така е, сповнена енергії і натхненна. Я проводила рано сесію, от буквально тридцять хвилин тому закінчила. І це таке відчуття ем, неймовірне, коли людина виходить з відчуттям, заходить з відчуттям смутку, такої безвиході, відчуттям, що немає куди далі рухатися і що м, все трохи недобре, а виходить щаслива, виходить щаслива, сповнена радості, сяйва. І в нас з людиною була домовлена одна сума щодо оплати, а вона скидає більшу суму. Настільки вона, знаєш, натхненна і щаслива. Я отримала е, купу компліментів від дівчини. Каже, що від мене так, така енергетика позитивна, така добра, сонячна. І, і це так приємно, воно заряджає. Я хочу сказати, щоб е, всі люди м, між собою дарували один другому радість, от таку, і, і, і компліменти, і прохожим просто, які проходять. Бо ця от любов і позитив, і доброта от, е, формує оцей загальний вайб щастя. Я добре так сказала?
І я, я з твоєю клієнткою сто відсотків погоджуюсь, тому що від тебе дуже класна енергетика, позитивна і потужна іде. І я з нею погоджуюсь.
Дякую.
<laughs> Ти красива зовні, красива зсередині.
<laughs> Дякую, дякую.
Е, Ми з тобою вчора теж гарно поспілкувались, правда? На нашому е, фоні.
Так, так.
І дивись, я сьогодні тобі задам такі питання. Зробимо підсумок, такий, так скажемо, підсумок наставництва і розкажеш трошки про себе теж. Тому що я це відео виставлю на YouTube.
Добре.
Ти ж не проти?
Ні, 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 я за.
Супер, добре. Давай тоді ти скажеш про себе, ну, хто ти така, як ти себе позиціонуєш і який в тебе досвід.
Добре. Добре. Мене звати Черешня Ірина, я енергопрактик, тобто практик божественного рівня, я тета-практик, я практик Аксес Бар і Facelift, я також наставник, вже сертифікований <laughs> наставник. Я пройшла наставництво і наставник, і я людина, а ще я лю- володію таким інструментом, що я малюю малюнки під запит людей і даю їм інтерпретацію цього малюнка. Запит може бути любий. Тобто е, спозиціоную себе як людину, яка може покращити життя будь-якої людини в будь-якій сфері, тільки людина сама себе, м, сама може хоті-, х-, мусить хотіти цього і йти з цим запитом.
Мгм. Мгм.
Отак от.
Е, Оцей останній дар, який ти сказала, що в тебе є оце вміння через малюнки, він відкрився буквально недавно, це ж в процесі наставництва нашого. Як ж ти, як, як ти до цього прийшла? От як тобі це вдалося? Відкрити новий дар просто?
Був вечір, я думаю, сяду, подивлюся фільм один. Я давно не див... хотіла передивитися один старий фільм, я включила його, і мені не сидиться, не сидиться його дивитися. З, з мене так іде сильно енергія, от ішло, я така була заряджена. І я тоді комунікувала з однією такою дівчиною, з якою я вчилася тета-хілінгу, Оксаною. І вона каже, от сядь і попробуй перенести в малюнок для людини. Чи для... І мені тоді на той момент прийшла моя подруга, і я перенесла малюнок для, для неї і відправляю їй малюнок. І от я сіла, і просто воно почало малюватися. Я не роз... Я не розуміла, що я малюю. Там був ключ, корона, стілець, озеро. І, ну, просто різні такі елементи малюнку. Не, не, не сукупність, а просто різні, ніби потім. І от я їй передала цей малюнок, і вона мені каже, ти так чітко, каже, оцю корону і цей ключ мені вже не раз говорили в різних оцих, ну, я не знаю, де вона там була, каже, оця корона і цей ключ неодноразово він мене всплав. І я попробувала потім для тебе намалювала малюнок, ти була друга, кому я намалювала, потім намалювала малюнок для себе, як мені діяти далі от стосовно клієнтів. І там така чітка відповідь прийшла, просто що я аж сама здивувалася. Намалювала ще од... Далі я почала малювати вже за донат малюнки, і от і це так, так класно.
Угу. Тобто це не просто малюнок, це не просто малюнок, ти ж даєш інформацію, ти прям чи не, тобі йде інформація потоком.
Так, так, інтерпретую малюнок, та, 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 та.
Так. Окей.
Та, і, і, і от по відгуках можу сказати, що дівчата вражені, що скільки там дається інформації.
Угу. Угу. Клас. Ну, ми почули зараз про один твій продукт, та? Про е, ч- ченелінговий малюнок.
Так.
<laughs>
<laughs> Так.
Е, Які в тебе ще є продукти?
Ну, продукт ще в мене є тета-сесії, тета-сесія, наставництво по тета-сесіях.
Угу.
Це, тобто це е, е, пару тета-сесій, три тета-сесії хоча б разом, тому що є випадки, коли одна та сесія замало, бо коли під, заходиш в тета-сесію, розумієш, щоб з людиною піти і туди, і туди, і туди, але в одну тета-сесію це неможливо об'єднати, тому що людина навіть не сприйме всю інформацію, воно їй просто не завантажиться. Я би могла провести в одну тета-сесію і десять, але воно людині не дасть результат.
Угу.
Тобто воно...
Так, тому що свідомість не готова пустити стільки всього. Треба час, щоб тіло прожило це все.
Так,
Окей.
так,
Е, Давай ми з тобою так пройдемося. В мене тут є питання до тебе заготовлені. З якою емоційною точкою А ти до мене прийшла в наставництво?
давай.
В якому стані?
Яким було твоє життя до наставництва, так скажемо?
Яким було моє не знати, як рухатися далі і як діяти далі.
Мгм.
От я ніби щось хотіла, але як рухати, е, що- щось хотіла робити, але я не розуміла, що саме я хочу робити.
Тобто
І, і... Ні, я розуміла, що я хочу робити, але як це робити, я не розуміла.
Угу. Так, я пам'ятаю, ти знала, що ти хочеш робити, але в тебе було таке ніби, така, знаєш, розсіяна увага і таке не, е, неготовність діяти.
Так.
Ну, тобто я ніби хочу, я ніби вже й планую, але все нема того паверу внутрішнього, щоб піти і почати робити.
Так. Так, так, так.
Е, Я тебе бачила такою трохи розгубленою.
Я була так, бо я не бачила, я, з чого мені здавалося, що стільки всього якось е, навалюється, стільки всього відразу треба зробити. Я сама для себе не роз... по-перше, не знала, як розставити кроки. Я розуміла, що ці кроки якісь треба помаленьку робити, але мені хотілося все і зразу. І через те я не робила нічого. Тобто, ну, мені хотілося все і зразу, і помаленькими, але я все відкладала, ну все-все.
Мгм.
Ну от з понеділка вже почну, типу, все потрошечки налагоджувати. На, і от такий стан розгубленості, невпевненості і бездіяльності. Я б сказала, бездіяльності.
Мгм. Мгм. Є таке, да, було. З яким запитом і з якими очікуваннями ти прийшла на продукт? Що ти хотіла вирішити?
Запит щ- вирішити, що я хотіла е, почати проявлятися для того, щоб в мене з'явилися клієнти на тета-сесії.
Мгм. Мгм. Окей.
Я, та,
Тоб- Тобі вдалося це вирішити?
та, та, в мене є клієнти на, пе- на тета-сесії. Та.
Мгм.
Поки що небагато. Я, між іншим, не раз собі думала, чому люди не користаються можливістю, коли є скори- можливість скористатися за меншу ціну. Тобто той, хто починає, е, не, не має значення, хто проводить тета-сесію, чи він вже п'ять років проводить, чи три, чи тільки починає, ну, все рівно, тобто він од-, е, тета-сесія, вона йде, як вона має йти. Чому люди не хочуть скористатися такою можливістю? Я неодноразово проводила тета-сесію за донат, пропонувала людям по зниженій ціні, а люди не йдуть. Я не зн-, ну, і це таке, якось в мене, я коли шукала відповіді на свої запитання, от я пробувала, я була і там, і там, і там, і прийшла в наставництво. Тобто я шукала відповіді, і я щось для того робила. У мене вже <laughs> коли таке, чим людей все всюди класно, і в стосунках, і ворожі, це тільки в мене вс-, не, не все, не всюди класно. Чого люди не хочуть користатися такою можливістю покращити свій емоці-, психоемоційний стан, відносини, стосунки, е, фінанси?
Я завжди в такому запитанні ходжу. Тим більше за доступну ціну.
Іра, ну насправді ж відповідь проста. Люди не готові йти і щось робити, і не готові змінювати. Вони бояться змін. Дуже багато людей боїться, що буде щось класне насправді. А ми, типу, а що станеться, якщо в мене не вийде? Це одне питання. А ще частина людей має проблему, а що станеться, якщо вийде?
Так.
О Боже, я боюся того, що в мене, що в мене вийде і що в мене буде класно. Бо ми привикли жити в якомусь своєму багні, да? Нам в цьому багні тепло, в жабці, і ми вискакувати не хочемо в річку чисто.
Так.
Так що люди просто бояться.
Так.
Вони бояться.
Ми, е, ти, ти знаєш, люди, е, люди на це можуть сказати повно заперечень. Як я можу боятися чогось класного? Як я можу би... Ви навіть не підозрюєте про те, що ви можете боятися чогось класного. Тобто це легко перевіряється в тета-сесії, навіть на м'язовому тесті, чи ви боїтеся чогось класного. А є мільйони випадків, коли ми боїмося класного, більше заробляти, у-, класних стосунків. Е, н-, е, коли ми хочемо народити дитину, але ми боїмося її народити, і ми про це самі собі не признаємося. Ну от, таке.
Мгм. Окей. Е, Ми так трохи з тобою відходимо від теми, <laughs> але то нічого, бо ми дуже гарно розкриваємо.
Тебе.
Я думаю, що може хтось почує щось важливе для себе. Е, Дивись, ти сказала, що тобі вдалося вирішити свій запит. Ну, я би ще додала, що ти почала діяти регулярно, бо в тебе з'явилася регулярність.
Так.
Е, Твоя прокрастинація, вона вже, я вважаю, що пропрацьована.
Так.
А ти як відчуваєш?
Ну, я вже ніби як дію. Дію. У мене ще нема стільки клієнтів, скільки я би хотіла, але вони, е, з'явилися. З'явилися, але я також, та, я почала до-, я почала стукати в різні двері. Почала різні писати в різні групи. Ну, от я почала стукати в різні двері, можна так сказати.
Що тобі найбільше допомогло в тому, щоб вирішити своє питання?
Комплексно, це не можна так сказати. І зідзвони наші, і тета-сесії, і, і, ситу-, і, і дівчат ситуації, які також були в наставництві. Е, н-, не можна сказати щось одне, це комплекс. Це, це комплексно.
Мгм. Окей. Тобто ти бачиш цінність того, що ти була в групі?
Так, так.
Мгм.
Я особливо мушу зазначити, що для мене була цінність бути в групі. Ем, тобто, якщо одна якась дівчина розказувала про свою ситуацію, я могла вже з тої ситуації взяти для себе, і в мене вже, до, коли доходило до мене розказати, с-, в мене інколи вже не було що розказати, бо я отримала вже відповіді і якісь свої інсайти. І навіть інсайти на, на запитання, які я не задала, тобто, на які мені не приходило, е, на розум задати.
Мгм. Мгм. Клас.
От так от.
Яка моя фраза тобі найбільше провалилась, запала в душу?
Там є така про-, фраза по, <laughs> плюс по. <laughs> <laughs> Тобто на всі, е, на всі дії, дії, так, це перша, а по-друге, ну, ну то що станеться, як е, тебе всі побачать і дізнаються, що ти будеш б- е, робити? Ну і що, с- і що далі станеться? Ти переймаєшся думкою людей, які ніякий вплив на твоє життя не мають. Ну, тобто вони не рішають нічого в твоєму житті, і ти переймаєшся думкою е, цих людей, що вони скажуть і що вони подумають.
Пофіг плюс.
Оце так, та, оце, оце, та- е, оце так чітко, що ніби, е, е, ну, це теж моя така була страшна програма, що подумають інші. Вона ще ніби теж так ще с- такі відгуки її є, але вже суттєво. Мені здається, що я коли почну діяти, і я ще запам'яталася, Іра, якби ти заробляла мільйон доларів в місяць з цього, що ти боїшся, тобі би було цікаво, що думають про це всі інші? Ні.
А цю фразу тобі сказала Оля, правда?
Ні.
Чи я?
Ні, ти сказала.
Окей.
Ти сказала, ти сказала.
Угу.
Ти сказала цю фразу.
Угу.
А якби тобі ти заробляла стільки, чи тобі би було? Ну, тобто,
Угу. І? І? Яка відповідь?
<laughs> мені би було взагалі фіолетово, що вони там думають, пишуть на мене, чи що говорять за спиною. Це такий тоді стан. Е, ну,
Ти ж віриш в свій продукт?
та, я вірю. Я відчула його на собі і на інших людях.
Угу.
Я от, та, та, треба позаскріншотувати всі відгуки і виставляти.
Результат.
Я ще не дійшла виставляти кейси, треба би це поробити, бо кейсів є, і там, ну, там нема такого кейсу, що люди е, чимось е, незадоволені. Людина приймає настільки, наскільки вона готова прийняти це, і вона завжди виходить з позитивом, радістю, легкістю і впевненістю в сьогоднішньому завтра дні з будь-якої сесії.
Угу. Так. Добре. Чи були в тебе сумніви при покупці мого продукту? Ти сумнівалась, коли
М, Ні, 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 не було сумнівів.
не було? А чому так легко наважилась на це?
Ех, Ну, я, я ж шукала відповідей. А як я можу знайти відповідь, задаючи питання, а мені дається відповідь, а я її не користаю? Ну, я би далі була в пошуку відповіді на своє запитання.
Угу. Угу.
А які в тебе, можливо, були страхи перед тим, як зайти в наставництво?
Е, Чи воно дасть результат?
Угу.
Чи воно дасть результат? Чи це не даремно викинуті гроші?
Угу. Ти колись на одному з зідзвонів сказала, я не жалію ні одної копійки і дуже рада, що пішла на ВІП.
От так, так, так.
Яка твоя емоційна точка Б після наставництва? Які ти зміни прям відчуваєш? Що в тебе зараз?
Ну, воно якось так е, налагоджується все ніби потрохи, вирівнялося і налагодилося, тобто воно почало йти своєю течією.
Мгм.
М, От так.
Тобто внутрішній стан в тебе змінився?
Так, так, внутрішній стан в мене змінився.
Угу. Що тобі зараз найбільше в собі подобається?
Е, Що я не так категорично відношуся до чиїхось думок або дій. У мене нема такого кардинального «це неправильно» або «так не можна». Тобто м, якесь прийшло прийняття, більше прийняття всього цього, в цьому світі. Отак от.
Що з тобою сталося найкращого під час наставництва? Або інакше можу тебе запитати, за що ти мені можеш бути вдячна? Або є вдячна?
За те, що ти мені показала, що так можна. Ну от, що можна досягнути такого рівня, як ти досягнула, що можна людей вести за собою, е, що е, ти на мене прийдуть ті люди, яким я відгукнулася і я потрібна. До мене не прийде той, хто має прийти до когось іншого. До мене прийде той, хто має прийти саме до мене. І що всьому в свій час, що потрохи-потрохи, і воно...
Угу. Так, тому що це важливо, тому що ми накопичуємо потенціал, і тільки з накопиченим потенціалом ми можемо потім дати іншим. Да? І якщо щось не вистрелює, значить ми ще десь добираємо якийсь досвід.
Так, так,
Це нормально, не гнати себе, що вже вчора мені треба було.
ну,
Ну, я особисто бачу багато розслаблення в тобі.
так,
І це оця загубленість, вона, вона зникла.
є таке.
Ні, ти ніби була в лабіринті, а тут раз і стіни впали, і ти така, весь світ переді мною, і мені можна діяти. Я тебе зараз так відчуваю.
Так, є, є таке, є таке. Я, я можу діяти. Я... А знаєш, яка фраза твоя ще мені так дуже впала? Іра, не проявляй. Уяви, скільки, скільки людей недоотримають відповіді на свої запитання або допомогу через те, що ти боїшся тих і переживаєш за думку тих, які, які до тебе не прийдуть. Яким ти, ну, ніби, але скільком, хай ти одній людині поможеш через своє проявлення, це вже вау.
Клас.
Клас. Я дуже рада, що тобі провалилася ця думка.
Так. Так.
Ти її взяла собі. Що тобі найбільше сподобалось в наставництві?
Ну, оця комунікація з ді- з дівчатами, ну, от дівчат, дівчата, група, ти, сесії, пропрацювання в моменті того всього, що вискакувало, пропрацювання в моменті.
Мгм. Клас. Ти знаєш, мені колись сказали дуже важливу фразу, що в мене є дар об'єднувати сильних людей. І я бачу, як формуються групи і наскільки люди приходять, притягуються.
Мгм.
І це реально сильні люди приходять. І, наприклад, по нашій групі я можу сказати, дехто ще дрімає, але я бачу цю силу, і вона розцвіте, ця сила, не дивлячись на те, що зараз ще, що зараз ще оця квіточка не пробилась, стеблинка не пробилась крізь землю, але там розцвіте дуже красива квітка, тому що ми реально, ну, всі дуже сильні, погодься.
Мгм. Так, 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 я погоджуюся. Кожен на своєму етапі, але всі дуже сильні. Цілком погоджуюся.
Клас, дякую тобі. А скажи, будь ласка, чого тобі не вистачило, що б ти змінила в наставництві?
Можливо, би додала рух, е, тобто якусь фізичну активність обов'язково.
Ага. Ага. Прям в завдання, так?
Так, та, бо ру, так, рух обов'язковий, можливо, я би додала сон обов'язково до двадцять третьої.
Щоб через...
І, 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 знаєш, якийсь такий холодний контрастний душ зранку, бо воно с- настільки заряджає. М.
Іра, дякую тобі. Ти знаєш, для мене це ж типу як база, і я думаю, що прийшли люди, вже все знають, але ти мені під, підсвічуєш і подивись навіть для тебе, можливо, це навіть відповідь для тебе, що до тебе прийдуть люди, які, може, вже і все знають, але їм треба, щоб їм ще сто перший раз повторили.
Зися- Так, повторили, так, так. Тому що якщо нема оцієї фізичної активності будь-якої, оцього сну, то нема енергії, звідки взятися на ці всі дії, які ми хочемо зробити. А як тільки це з'явиться, то е, енергія з'являється в комплексі з цією всією попра- пропрацюванням, то воно і по-іншому буде діяти.
Клас. Дякую, беру, беру.
<laughs> Я рада, я рада.
Так. Е, я ще хотіла тебе запитати, яка, на твою думку, твоя місія в цьому житті?
Надавати відповіді на запитання людей, через які вони будуть покращувати своє життя і свій стан.
Мгм.
Підсвічувати їм оце от.
Мгм.
Дякую. В принципі, по питаннях в мене все. Можливо, ти хочеш ще щось розповісти моїм людям про себе, або, можливо, щось про мене, або щось додати від себе. Такий для тебе вільне поле.
Вільне поле. Перше, завжди будьте в запитанні. Тобто шу, завжди будьте в запитанні. Якщо там в мене, наприклад, десь мої застряли, де мої фінанси, як мені прийти, і вам будуть давати відповідь, будуть даватися відповіді. Тобто, якщо ви в пошуку, це прийде чи через наставника, чи через подругу, чи через якийсь марафон. Слухайте себе, от не закривайте. Я неодноразово, згадуючи минуле, як я свою інтуїцію перекривала. Тобто мені десь була підсказка, я її перекривала. Це навіть, знаєте, таке елементарне. От тобі підказує, що зараз цю вазу треба перекласти, бо тварина її за- з- завалить сьогодні. А ти не слухаєш цього і рано встаєш, і та ваза перекинута з тою водою. І с- тобто слухайте собі. Це не просто так воно от, е, з'являється у вас. Ідіть до кращої версії. Ну, що значить до кращої версії себе? Завжди намагайтеся знайти е, розвиток, в- в- іти в розвиток, не залишитися на тому, де є. От зараз все класно, все, далі нічого не роблю. Завжди йдіть вперед. Воно відкриває ще більші, ще більші можливості. Ну, для, е, про себе я що можу сказати? Люди хай відчувають, хай прислухаються до себе. Якщо їм відгукується, хай я буду рада кожного е, побачити, відчути, допомогти. Ем, Приходьте, ваше життя зміниться, це сто відсотків.
Ага. А я тепер усвідомила, що ти про божественне вирівнювання не сказала.
Так, я не сказала, так, я ще проводжу божественне вирівнювання, і я часто його практикую на дітях. Тобто, коли застуда, або коли е, дітей болять животи, це навіть зранку, і воно для рів- вирівняння хребта йде, і навіть от для мене є такі фотографії от в дитини, де ступні не сходилися отак, от, а після отак вони були, а потім вони зійшлися. Це дуже хоро... Бо де наша сила? Наша сила в хребті. А якщо наш хребет страждає, то і все, все ніби м, кругом нас також не, не є стабільним. Все йде, вся сила йде так, та приходить дисбаланс.
Дисбаланс. Угу.
Тому я вам щиро раджу взяти хоча б три сесії, хоча б три. Ну, в ідеалі би п'ять-десять, але хоча б три сесії.
Угу. Божественне вирівнювання – це така енергетична робота, яку ви можете робити онлайн, бути собі в себе там в Канаді чи де ви там живете, А Іра вам робить.
Так. Вдома, вдома для цього потрібно п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Мгм.
Просто полежати. Хіба є випадки, коли люди засинають після нього, то хіба хочете <laughs> покимарити після того, то треба довше. Та?
І воно полягає на тому, що Іра енергіями проходить по вашому тілі, да, Ір, правильно я кажу?
Так, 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 так.
І відбуваються енергетичні процеси буквально в фізичному тілі.
Так.
Дуже класно.
Енергія, енергія йде туди, куди саме потрібно е, вашому організму. Тобто я її не скеровую саме туди, куди ви просите. Е, Вона сама знає, куди їй йти.
Мгм.
Розумієте? Я на це не впливаю, воно йде природньо. Головне ваше бажання.
Дякую, Іра, що ти нам розказала.
Ось.
Е, Дякую, що ти поділилася, і я дуже рада, що ти прийшла на наставництво, що в тебе було таке, в тебе були сумніви, десь там тебе трохи підкачувало. Я пам'ятаю, коли ти вже навіть проплатила, тебе ще трошки хитало, і тебе оце, що а вдруг не вийде, а вдруг щось, але подивися, який класний результат, ти почала діяти, ти розцвіла, ти відчула свою внутрішню силу, ти повірила в себе, ти позбавилася цього страху, що скажуть інші, і що тебе найбільше блокувало. І далі тільки вперед.
Так.
Я дуже рада за, за тебе і за твої звершення, я б сказала, прориви мені йшло.
Дякую. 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 Я щиро раджу вам прийти до Вікторії на наставництво. Хто сумнівається, вам вартує це спробувати.
Мені дуже цінно.
Вартує.
Дякую.
Так.
До зустрічі.